Так, друзі, сьогодні, получається, десь е, друге травня і десять годин ранку. Ось так от зараз перевіряємо і думаємо, що далі робити. Так що. Так. Вітерець сьогодні появився. Зараз перевіряємо. Зараз подивлюсь, як воно видно, видно. Все добре. Чудово. Слабковато, конечно, заливають, но підливають. Но все равно. Прийом поганий. Я не знаю, що його робити. Наверно, треба понову заключати. Заключати, друзі, треба понову. Зараз не буду я їх ярочить. Цим сотом погана штука, мені не подобається. Чи це китайський такий поганий? Ну, взагалі, мені щось не подобається. Чати зараз мені треба маточники позривати.
Димар роздимився. Так, зараз, друзі, дивлюся маточники, щоб їх не було. Вроде як у нас немає. Ось є. Кусаються. Ще вкусила больно. Молодий розплід виходить. І нам треба розплід. Ой-ой-ой, тут стільки маточників натягнули. І зараз я позабиваю всі маточники, друзі, і до вас повернусь. Цю рамочку відбудую.
Більш вроде. Вроде би більш немає. І все. Так, друзі, коротше, все взяв. Е, тільки двадцять штук. І все. Більше не було. Не знаю чому. Тільки двадцять штук. І все, більше я не знаю, де вони всі подівались. Е, тому що з шістдесяти, я шістдесят мисочок залажу у ту штучку, і двадцять штук тільки прийняли. Ну, це матка засіяла. двадцять штук, виходить. Ну, там більше вона засіла, но бджоли чомусь їх повикидали. Тоді зараз вставляю двадцять штук. Все, в принципі. І більше їх не чіпаємо. Тоді сьогодні я ще раз буду пробувати залажувати, тільки вже без камери. Попробую, як мені написали. Так само попробую. Сьогодні я поставлю цей сот їм зараз. Весь його запакую, всі сто двадцять мисочок поставлю. І упакую його повністю. Весь. І потім. І потім завтра заключу матку туди. Будемо бачити, що там буде. Так що я не знаю, друзі. Ось таке відео вийшло. Всім дякую за цей перегляд. Пишіть, чому воно не виходить. Всім дякую. Всім пока.